Ну що ж, любі підписники, ви готові до наступного випуску, присвяченого проекту Masa? Хм, я вже готовий, і сьогодні я розповім вам більше про розширення можливостей ери штучного інтелекту та як Masa змінює гру з допомогою ставки даних штучного інтелекту. Як ми знаємо, цифрову, цифрову епоху, що швидко розвивається, коли дані цінні як золото, поява технологій штучного інтелекту ще більше посилила потребу у величезних обсягах даних користувачів. На жаль, нинішня модель а, вигідна насамперед великим технологічним компаніям, залишаючи фактичних творців даних користувачів осторонь. Тому увійдіть у Masa революційну платформу, яка повертає людям силу, дозволяючи їм безпечно та приватно монетизувати свої цифрові, свій цифровий слід за допомогою ей ай Data Staking. Отож, Masa є ніби піонером переходу до більш справедливої економіки даних. Використовуючи передові технології, як от Zero Knowledge Soulbound Tokens, Masa забезпечує надійне зберігання та монетизацію цифрових слідів користувачів без шкоди для їх конфіденційності. Це безпрограшний варіант технології штучного інтелекту отримують необхідні дані, а користувачі отримують справедливу винагороду за свій внесок. Отож, як працює ей ай Data Staking? Все дуже просто. ей ай Data Staking на Masa неймовірно зручний, пропонуючи користувачам кілька способів робити внески та, власне, заробляти. Отож, перше — це Quest to Earn, тобто користувачі беруть участь у діяльності в екосистемі Masa, щоб отримати винагороду. Друге — це Surf to Earn, тобто розширення Masa Chrome дозволяє користувачам заробляти, просто проглядаючи веб-сторінки, збираючи цінні дані в приватній шапці. Також це Nodes to Earn. Працюючи як оператори вузлів, користувачі збирають дані під час перегляду, вносячи внесок у мережу з а, мінімальними технологічними зусиллями. Також це пасивні винагороди, тобто через партнерство в веб три користувачі зароблять на даних, зібраних Masa ес ді кей. Отож, давайте поговоримо більше про монетизацію ваших даних у мережі Masa. Masa спрощує монетизацію даних з допомогою системи балів, яка кількісно визначає цінність даних кожного користувача. Потім користувачі можуть ставити свої бали в різні пули даних, щоб отримати винагороду, зберігаючи конфіденційність і контроль над своєю інформацією. Розкриття потенційних випадків використання ей ай. Отож, модель, представлена Masa, має потенціал для революції в багатьох секторах, забезпечуючи додатки ей ай багатими даними. Над даними користувачами, власне. Від прогнозів криптовалютного ринку та управління ен еф те до політичного прогнозування, підхід Masa пропонує скарбницю можливостей для гіперперсоналізованих програм ей ай. Саме так. Тому Masa – це не просто платформа, це ніби а, рух, рух до більш справедливої та прозорої, а, прозорішої економіки даних. Оскільки ми стоїмо на порозі революції штучного інтелекту, Masa гарантує, що користувачі не просто спостерігачі, а активні учасники та бенефіціари економіки даних ей ай.
Завдяки запуску мережі Masa та токен приблизно, а, приблизно одинадцятого квітня ми крокуємо в майбутнє, тобто запуск токена планується одинадцятого квітня, де кожен користувач може по праву претендувати на свою частку в епосі ей ай. Тому до нової зустрічі вже зовсім скоро.